Володимир Вісьолкін до війни був успішним бізнесменом і мав прибуткову пекарню у Горлівці. Але війна перевернула все з ніг на голову. Бізнес забрали сепаратисти, сім'ї погрожували розправою, а за його голову обіцяли 130 тисяч гривень. Тепер Володимир розпочинає життя з нуля.
Щойно на Донбас прийшла руська весна, горлівський підприємець Володимир Вісьолкін поспіхом вивіз родину на безпечні українські території. Коли владу остаточно захопили озброєні бойовики, сімейний бізнес Вісьолкіна просто віджали.
Это наша ДНРовская, первая ДНРовская пекарня, ДНРовский хлеб. Все едят с удовольствием.
Отак приватна хлібопекарня Володимира раптово стала народною. Не краща доля спіткала і решту майна Вісьолкіна. Оптову базу розбомбили, заводи з виробництва тротуарної плитки вщент розграбували. А у квартиру, де жив з дружиною і трьома дітьми, в'їхали нові постояльці.
В один день приехали, открыли квартиру, заселились сюда граждане Российской Федерации на российской машине, ну, приехали на машине с ростовскими номерами. Четыре мужчины и женщина поселились, ну, то есть боевики в камуфляже с оружием по сей день живут.
У цей час, наприкінці травня 14-го, Володимир уже служив добровольцем у батальйоні «Артемівськ».
Батальон был ну, именно на передовой тогда, между нами и Горловкой никого не было, только, ну, поля и блокпост наш, и их. И всё. У нас была первая задача – это защитить Артемовск. Вторая задача – это готовиться к наступлению на Горловку.
Без жодного бойового досвіду Володимир усякчас йшов попереду, бо знав усі обхідні стежки. Поблизу рідного міста, у селищі Зайцеве, де він був головою, встановив український прапор.
Зайцево — это Украина.
За це ДНРівські горлорізи оголосили на Вісьолкіна полювання. Винагорода 200 тисяч гривень. Сплачують за все горлівський ватажок Ігор Безлер на прізвисько Бєс і так званий депутат ДНР Юрій Крикуленко. Про це в особистій розмові Володимиру сказав інший депутат недореспубліки Валерій Отченко.
Я тебе голову отрежу, как барану. И я заплачу, блядь, за тебя, блядь, вместе, как Николаевич сказал. Вот Николаевич дает 130 тысяч, да, а Крикуленко еще 70 тысяч, да, заплатит. За твои уши.
Они там, ну, просто неадекватные люди. Там с ума сходят, перетрусили всех моих дальних родственников, всех моих по обыски, выемки, там, аресты. Ну, бред вообще просто, ну, это бред.
Після року в АТО Володимир повернувся до родини та до нового бізнесу. Свого часу йому вдалося вивезти деяке обладнання із горлівського виробництва. І щодо відправки на фронт, Вісьолкін з нуля заснував хлібопекарню під Києвом.
Процесс, он везде хлеба одинаковый.
Просеяли муку, замесили, поделили, сделали нужную форму, там чуть больше 30 видов продукции. Загнали в печь, спекли, вывезли в экспедицию, хлебушек остыл, упаковали, порезали, сложили и приготовили утром на машинке.
Нове виробництво Володимира існує вже близько 2 років.
Дошли сейчас до уровня там 2000 штучек, там разной продукции. Как бы будет интересно, когда будем делать там 3-4 тысячи продуктов, ну, то есть изделий.
Пекарня у Вишгороді. Невеличке підприємство поступово розширює свій ринок збуту.
Основной сбыт такие районы: Оболонь, Академместечко сейчас. Также в Вышгороде, ну, как бы тут чуть потяжелее, ну, город меньше, наверное, поэтому потяжелее. В Киеве легче, город больше, ищешь, находишь больше клиентов.
Поки називати бізнес прибутковим зарано. Пекарня вийшла на нульову рентабельність. Утім, бізнесмен-горлівчанин переконаний, вести бізнес ближче до столиці в рази простіше. Адже у маленьких містечках відверте безгрошів'я.
Сейчас у меня вот буквально там 10 километров, даже меньше, у меня город, в котором проживает людей официально меньше, а неофициально больше, чем во всей Донецкой области. И это все вписывается в такие, ну, рамочки, ну, вообще удобные, где есть кольцевые дороги, удобно заезжать, где, ну, вообще, ну, просто шикарно.
Столиця дозволяє посилити прибуток за рахунок більшої купівельної спроможності. А поки хлібна продукція Вісьолкіна упевнено знаходить свого покупця.
Хлеб мне нравится ихний, сдоба очень вкусная. И покупатели нравится, и приходят, и специально именно покупают, спрашивают, что это именно ихний хлеб. Каждое утро 7:30 у нас уже есть хлеб ихний, горячий, вкусный, вот, всегда свежий. То есть в основном, ну, у нас не бывает даже остатков.
Мы очень хорошо берем, каждый день заказываем. Разбирают его практически весь. Бывает же такое, что люди на выходные сейчас разъезжаются. Вот, там не продалась какая-то булочка, они забирают без проблем.
Конкуренції Володимир не боїться, займається улюбленою справою. І завжди знаходить рішення, щоб не просто триматися на плаву, а бути успішним.
Мы можем сэкономить на заработной плате путем работы самому в разы больше. Я сейчас сам и слесарь, и механик по транспорту, и технолог. Как бы. Ну, экономлю как три зарплаты. Экономлю три зарплаты. Супруга совмещает с оператором прием заказов, экономим еще одну зарплату. Как бы. Ну, мы же предприниматели, у нас другого выхода нет.
Як не було іншого виходу, аніж покинути Донбас із приходом бойовиків. Чи піти добровільно на війну, або ж розпочати з нуля, коли у нього відібрали все.
Я всем советую, всем рекомендую землю грызть, но идти к поставленной цели. Не надо возвращаться туда, не надо думать, меньше вспоминать о том, что было хорошее там.